Одеса, ЖК «Посейдон». Показую тепер вам варіанти трьохкімнатних квартир, вісімдесят сім квадратів. Ось в цьому будинку вісімдесят сім квадратів однушка, п'ятдесят трьошка, п'ятдесят п'ять квадратів однушка. Нормально. Ту-ру-ру-ру-ру. Ось така у нас трьошечка з видом на море. Краса. Будинок зданий. Можете вже робити ремонт та заїжджати. За ціною в особисті. Значить, зараз вам розкажу прикол. Коротше, почав же ж я нещодавно працювати рієлтором. Сказав про це своєму корішу, а він мені каже, для чого це тобі? Я кажу, ну, що бабки заробляти? О, дощик пішов. А він мені каже, так ти можеш в лотерею пробувати зіграти. Ось такі у мене друзі, щоб ви розуміли. Вони вважають, що в лотерею зіграти і виграти бабок у мене більше шансів, ніж їх просто заробити своєю головою. Ми віримо один в одного, тому що ми браття. Моріха також трошки видно. Оце дощ пішов. Не. Якщо піде дощ, вас не затопить, не переймайтесь. Високо. Так, це у нас ось така трьошка на вісімдесят три квадрати. Чи скільки я там на початку відео казав, вісімдесят сім. А наступна вісімдесят один і чотири. Вони також поруч. Можна придбати, звісно, що дві разом. Якщо так і буде, то знижечку вам обіцяю. Приємно. Так, ось у нас друга трьошечка. Тут у нас така от кухня-студія з балкончиком. Хоп. І тут вид у нас вже також море видно. Усюди видно море. Ось ця Одеса. Куди не плюнь, одне море. Вікна помию особисто, якщо придбаєте. Ну і тут собі як хочете, так і крутите. Три кімнати. Кайфовенько. Такий от у нас вид з вікна. Давайте ще тут подивимось. Тут у нас вид на сусідів. Вон сусіди вийшли на балкон на перекур.